Дональд Трамп дав дозвіл на далекобійні удари по території Росії. Про це заявив спеціальний посланник США в Україні Кіт Келлог. Важливо, це політичне рішення відкриває нові можливості, але не означає автоматичної передачі чи вільного використання будь-якої американської зброї. Україна офіційно просила ракети «Томагавк» з дальністю близько двох з половиною тисяч кілометрів, але рішення про передачу ще не ухвалено. Крім того, «Томагавк» переважно морські ракети. Для їхнього запуску потрібні есмінці типу «Орлі Берк», яких Україна не має. Є й сухопутні установки «Тайфун», але вони поки що на випробуваннях і не серійні. Самих «Томагавк» у світі три батареї – одна у Японії, дві у США. Експерти зазначають, якщо ударна можливість з'явиться, цілі швидше за все будуть узгоджені з Пентагоном. Склади, логістичні вузли, аеродроми, а не Кремль чи Міноборони. Хоча туди Україна може бити власною зброєю. Поки що слова про дозвіл – політичний сигнал. Справжні висновки можна буде зробити лише після практичних кроків, передачі систем та їх застосування.
Нужно э, обождать какой-то период времени, там, например, две недели, и посмотреть за эти две недели, были ли удары по территории Российской Федерации, например, ракетой «Атакамс» или какими-либо другими западного образца средствами.
Тим часом Зе Ес У продовжують ефективно захищатися самостійно, в тому числі і за допомогою винахідливості. Днями, наприклад, збили російський військовий гелікоптер звичайним еф пі ві-дроном.